Сьогодні в серії ми знімемо піддон, його ретельно відмиємо. Також я розповім про те, як німецькі інженери компанії Opel інтегрували спортивні технології в свої мотори.
Це масляне охолодження поршнів.
Ну і, звичайно, приклеїмо піддон на місце. Коротше, все як завжди в кращих традиціях каналу ZhekoS GeaR. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ну а як я вже сказав, ви на каналі ZhekoS GeaR. Сьогоднішня серія піде про піддон на моторі Z або A, 16 або 18 XER. Тому вмощуйтесь зручніше, приємного вам всім перегляду, якщо що, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Ну і звичайно, не забудь про підписку на національного виробника контенту. Для мене це дуже важливо, а для тебе не складно. Якщо ти це зробив, дякую тобі велике.
Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting?
Ну і спочатку розпочнімо з об'яв. Перша об'ява, як завжди, як і в усіх моїх тематичних відосах, присутні тайм-коди. Я їх не випадково пишу, я їх пишу для вашої зручності, тому якщо вам потрібно, користуйтеся. Ну, якщо вам не потрібно якийсь там відрізок, наприклад, ви вже знаєте це, потрібно вам перегорнути, куди вам там потрібно, то без проблем користуйтеся, все це якраз таки є. Це перше повідомлення. Друге повідомлення. Як завжди, як і в усіх моїх відосах, а в описі під цим відео присутні посилання на корисні опелівські групи, типу Facebook, Telegram, ось такий формат. Тому, якщо потрібно, залітайте, користуйтеся. Ну і в цілому все. Тепер розпочинаємо підготовку до зняття піддону. Погнали! І так, що нам першочергово потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно зробити доступ під автомобілем, і тут або яма допоможе вам, або піддомкратити автомобіль, наприклад, на пеньки. Я піддомкрачував автомобіль на пеньки і катався під ним на спеціальному такому лежаку з колесиками, автомобільний він. Ну, коротше, на нього лягаєш і їздиш під автомобілем, як ото в фільмах. Оце в мене якраз така штука є, і я на ній гайсав спокійно під автомобілем без всяких проблем. Далі вам потрібно зняти захист двигуна, якщо у вас він є. У мене він був, знімаєш, відкладаєш в сторону, і далі вам потрібно спустити масло. Так, якщо що, не забудьте про те, що коли ви от спустите масло, Закрутіть пробку. І не забудьте про те, що пробку потрібно закручувати саме з 14 ньютонами, не більше, тому що зірвете різьбу. От затягнули рівно 14, клац, все, не дотягуйте більше, тому що зірвете різьбу. Далі вам потрібно від'єднати вихлопну трубу від каталізатору. Зараз у вас з'явиться схема, там три болтики, ви їх відкручуєте і далі, ну, скажімо так, моя вам порада. Якщо що, ці скріни – це з ТІСу, опелівська офіційна програма по обслуговуванню автомобілів Opel. Моя вам порада для полегшення вашого життя, скажімо так. Далі по автомобілю у вас вихлопна підвішується на таких вушках, резинових демпферах. І от перші до мотора скиньте їх для того, щоб у вас вихлопна труба трішечки лягла вниз. Це саме вам якраз таки дасть можливість більше, скажімо так, йорзатися під автомобілем і легше знімати ваш піддон вже, ну, якби в майбутньому, коли ви його будете знімати. Далі, коли ви це все зробили, спустили масло, а далі вам потрібно якраз таки від'єднати піддон. І перед тим, як все це діло відкручувати, вам ще потрібно відкрутити масляний щуп. Відкрутили, він зверху там на єшці тримається, і, в принципі, все. Далі цю трубку обережно на себе витягаєте, і він вищолкується там знизу, він не прикручується, він просто вставляється плотненько з гумовим кільцем. І ось тут потрібно бути уважним. Зараз у вас з'явиться також скрін з тісу. А якщо що, зверху це якраз таки три болти там, де до коробки, тобто верхній скрін – це з боку коробки передач, а другий скрін – це коли ти отак дивишся на піддон, от знизу дивишся на нього, і це 15 єшок. Єшки, якщо що, 8 розміру. І тут важливе таке зауваження про, зараз у вас обведуться ось ці дві єшки, дуже будьте уважними з ними, тому що вони знаходяться в заглибленні, це з боку коробки передач. Ці дві єшки, вони заглиблені, і через це їх можна провтикати. Не забудьте про них зняти. Пам'ятайте про те, що у вас,
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
не помилився, 15 єшок. Коли ви їх всі відкрутили, тоді можна обережно відклеювати поддон. А піддон, скажімо так, простіше всього відклеїти, от якщо ви подивитеся на скрін, ось це вушко, воно випирає до вас. Тобто це з боку випускного колектору. І там є така щілина, в яку можна підсунути або ломик, ну будь-що плоске. І коли ви просунули і обережно надавили, то воно якраз таки через це і відклеїться, ну тільки притримуйте знизу піддон, щоб він у вас не впав. Далі, коли його ви відклеїли, а його знімати, от якщо от дивимося на піддон, от Ми дивимося. З цього боку у нас, наприклад, коробка передач, а з цього боку, ну, ремінь ГРМ, отак, щоб зрозуміло було. З цього боку він буде задівати підрамник. І щоб не скидати, не опускати підрамник, потрібно опустити до доторкання до підрамнику піддон, далі його нахилити ось таким ось чином, тобто, ну, для мене вправо нахилити, а для вас це дзеркально, ну, коротше, ви зрозуміли. І вивести його ось таким чином, тобто ось такий рух повинен бути. Тому що інакше ви його не знімете, тому що він буде упиратися у вас якраз таки в підрамник. Але без опускання підрамнику зняти можна без всяких проблем. Там ще можна зробити проворот от вниз в праву сторону і на себе трішечки. В такому випадку вам іще буде простіше його зняти.
Користуючись нагодою, поки у мене знятий піддон, я хочу вам показати свій мотор зсередини, на його особливість. Ну, якщо ми подивимося всередину, то ми побачимо, звичайно, поршень та шатун. Але якщо ми подивимося під іншим кутом, то ми побачимо ось цю трубочку, яка загнута вгору, я зараз вам її обведу. Це масляне охолодження поршнів. Це привілегія спортивних моторів, а Opel її поставив звичайний атмосферний мотор. Здавалося б, можна б і не ставити, але Opel не зекономив та поставив. От за що я так сильно люблю цей бренд. Вони не економлять, вони роблять все і навіть більше, і за що їм велике дякую. А зараз я вам покажу ще один атрибут спортивного мотора, який інтегрований був Opel в цей мотор.
Далі ми зняли піддон, і тут є така вірогідність того, що може сітечко залишитися на моторі.
Вам потрібно його відклеїти. Це пластикова сіточка, і зараз у вас вискочить якраз таки схема. А це піддон, якщо ми дивимося на нього зверху. І зараз я вам обведу, де знаходиться ця сіточка. Її в будь-якому випадку потрібно буде дістати і її промити і почистити. І далі ми дивимося на піддон, а щось ми бачимо тільки пластик. До речі, про цей пластик я зараз ще окремо розповім. Це вважається якраз таки спортивна технологія, тому про неї окремо ще розповім. І зняти не складно, зараз у вас знову ж таки схема з'явилася. Під циферкою 1 там два болтики. Вам потрібно їх викрутити і витягнути цей пластиковий вкладиш, скажімо так, і це якраз таки масляний заспокоювач. Зараз, до речі, я про нього окремо вам розповім.
Перед вами ще одна дуже важлива деталь мотора. Це оливний піддон. І Opel міг би під час розробки свого чергового мотора піти, ну, скажімо так, дуже легким шляхом, як і більшість автовиробників. Це просто зробити оливний піддон і запхати його в мотор. Але, як ми зрозуміли, Opel – це той бренд, який закладає в свої мотори спортивні технології. Тому зустрічайте ще один атрибут спортивного мотора. Це оливне заспокійливе. Навіщо воно створено? Ну, дивіться, коли ви посипаєте, наприклад, по треку або їдете просто активно по серпантину, тим паче на Opel це дуже приємно робити, бо шасі дуже круто налаштоване, що у вас хоче зробити олива в цей момент? Вона ж не стоїть на місці, вона хоче зробити ось так по стінках мотора. І під час того, коли ви їдете активно, у вас оберти мотора, ну, досить високі. І вам дуже важливо, щоб всі ваші деталі в моторі змощувалися дуже якісно оливою. Але якщо ми приберемо оливне заспокійливе, то в цей момент може відбутися що? Коли ми заходимо в поворот, ваша олива, наприклад, летить сюди, а ось тут забирається олива, ось бачите, канальчик, ось тут знаходиться оливний насос. І якщо у нас олива полетіла сюди, ось тут хапнула воздушок, то це може бути, ну, дуже боляче для мотора. Але Opel поставив оливне заспокійливе. Тим самим, коли ви закладаєте в поворот, у вас олива майже не шльопає по стінках мотора, вона стоїть на місці, бо її зупиняє оливне заспокійливе. Тим самим у вас не буде оливного голодання мотора. Дуже дякую Opel за те, що інтегрували ще одну спортивну технологію в мій атмосферний мотор.
І от після того, як ми зняли масляний заспокоювач, то якби ми побачили не дуже класну картину в тому плані, що автомобіль, якщо що, пробіг 196 тисяч на момент зняття піддону. І це 100% 196 тисяч. Я про цей автомобіль від А до Я знаю з нуля, як він обслуговувався і в такому форматі. І так, дуже-дуже брудно, при тому і всьому, що в автомобілі мінялося масло кожні 7-10 тисяч кілометрів, і піді мною в автомобілі мінялось масло завжди тільки от максимум 5, ну максимум 6 тисяч кілометрів і все.
І як ви здогадалися, я гадаю, що це масло якраз таки GM. Після того, що я побачив, мені, чесно кажучи, картина не дуже сподобалась. Я це все відчищав десь години 4. Зараз ви ще побачите про те, як я відчищав. А якщо що, відчищав я форматом мийка для моторів, калоша, і в такому форматі така хімія, яка розтворяє ось такі от масляні нальоти, якщо так можна сказати. І коли я все це відчистив, години 4 потратив, я зрозумів, що більше я на GM масло переходити не буду, тому що воно реально дуже сильно бруднить мотор. Ну і звичайно, що не забудьте про те, що посадкові місця вам потрібно почистити від старого герметосу. Для цього класно підійде. В магазинах продаються такі, коротше, для того, щоб чистити скло з лезом. Якщо що, фотографію, скоріш за все, вставлю, як воно виглядає десь приблизно в такому форматі. Досить гарно підходить, ну або взяти канцелярський ніж. Ну, мені, в принципі, канцелярський ніж, він мені не так подобається, тому що в нього може гуляти лезо. А якраз тут для того, щоб чистити скло, лезо не гуляє, воно стоїть на місці, без всяких проблем, ніяких люфтів нема. І ти обережненько якраз таки щищаєш старий герметоз. Це ж саме потрібно ще вам повторити якраз таки на моторі. Ну і, звичайно, що на піддоні. Це все відчищаєте і будьте обережні, скажімо, ні в якому разі, от коли ви дивитеся на піддон, от у вас ось піддон йде, ні в якому разі не робіть ось такі щищання. Тобто вдоль його довжини щищайте. Для чого це я кажу? Для того, щоб у вас ні в якому випадку, якщо ви навіть пошкодили все ж таки посадкове місце, щоб не було ложбинок в форматі масла, яке може витекти назовні, тобто, щоб ви не зробили дорожку, скажімо так. Я розумію, це дуже складно зробити, але все ж таки краще щищати вдоль якраз таки піддону посадкового місця, щоб ніяк його не пошкодити. Це така моя вам порада на всяк випадок. Це, як я вже сказав, потрібно повторити як на моторі, так і на піддоні. Ну і як ви побачили, відмив я все просто до ідеалу, і як я завжди кажу, казав, кажу і буду казати, що в мене в автомобілі не обслуговування, не ремонт, а в мене реставрація. Я все роблю так, щоб автомобіль виглядав ну як новим автомобілем, наче він тільки-тільки виїхав з автосалону. От десь такий в мене формату підхід, і якби так. Тепер наступний пункт – приклейка піддону. Тут нічого складного нема, але перед тим, як приклеювати, потрібно все ще підготувати. Не забудьте про те, що потрібно все обезжирити, все гарно пройти, прочистити, перевірити на залишки старого герметосу, щоб у вас його там не залишилося. Далі потрібно вставити масляний заспокоювач і прикрутити його з затягом 8 ньютонів. Далі вам потрібно не забути про те, що у вас масляне сітечко, яке вставляється в піддон, вставте, не забудьте про нього. І далі вам потрібно вже прокладати якраз таки герметоз. Завод-виробник пише про те, що потрібно десь прокладати приблизно 3,5 мм ковбаску. І тут ось зараз у вас висвітиться якраз такі фотографії, як повинна вона виглядати саме схематично. Але моя вам така порада, зараз у вас підсвітиться на схемі, з якого боку, про що я маю на увазі, ось тут у вас знаходиться сітечко. І на схемі показано про те, що його по колу герметувати не потрібно. Я та розумію, що не потрібно, але все ж таки краще тоненьку ковбаску прокласти, там не потрібно там 3,5 мм класти, просто легеньку, тоненьку зробіть все ж таки на всякий випадок, тому що все ж таки через нього йде масло і, ну, трішки все ж таки страшнувато про те, що там немає ніякого герметосу, все ж таки тоненько прокладіть. Але в цілому ось кладіть так рівно, як по схемі намальовано. Це чисто, я сказав, перестрахування, я собі особисто так зробив, і я багато де бачив і спілкувався з людьми, які так само робили, навколо робили ковбаску, тому що, ну, трішечки страшнувато все ж таки. І, в принципі, тут все. З піддоном можна закінчувати. І далі ви там вже витримуєте по хвилинам стільки, скільки сказав конкретно виробник кожного герметосу, ну, до товщини, скільки хвилин потрібно витримувати і в такому форматі. Далі вам потрібно піти до мотора. Зараз у вас висвітиться схема, і потрібно покласти 4 ковбаски. Дві ковбаски вам потрібно покласти з боку ременя ГРМ. Зараз я вам підкреслю конкретно які. Це ті, що зверху на скріншоті, а ті, що знизу на скріншоті, це ті, що ближче до коробки. Ви їх побачите, тому що ці ложбинки, вони витні і в них потрібно вкласти якраз таки герметоз. Також потрібно ж, звичайно, що витримати по часу, ну і приклеювати піддон. Тут хочу зауважити про те, що як його правильно завести. Будьте обережні, щоб не зачепити герметоз і його не змазати. Вам потрібно занести так само, як ви і витягали. Тобто не забуваємо, як ми витягали піддон. Нахиляли вправо, ну якщо ось тут коробка, нахиляли ось так і ось так витягали, правильно? От тепер так само спочатку на підрамник провернути його і потім праву частину, та що з боку коробки передач, підняти наверх. Далі потрібно притягнути вже єшками, тими самими, які ми перед цим якраз таки знімали для того, щоб зняти піддон. Не забудьте про ті дві єшки, які знаходяться в глибині зі сторони коробки передач. І затягати вам потрібно його з ньютонами 10 ньютонів, як декларує якраз таки завод-виробник по інструкції ТІС. І далі вам потрібно ще притягнути зі сторони коробки передач 3 болти, і там їх затягати потрібно з ньютонами 40 ньютонів. Далі вам потрібно встановити масляний щуп.
Тут будьте, скажімо так, готові до того, що щуп буде трішки туговато вставлятися, і ще дуже важливо, там є така оманливе відчуття, наче він вставився. От ви вставили, він не люфтить. Ні, він ще не довставився. Пошарудіть його трішки, і тоді він хоп, і ушов до кінця. Тоді він зафіксується, тому що от я спочатку вставив, зверху дивлюся і не співпадає кріплення. Я зрозумів, що потрібно ще трішки додавити, і він так, плотненько тоді вже встане на свої місця, так гуп, і все. І ви його, звичайно, прикручуєте, і в цілому все. Ми поставили масляний піддон. Тепер очікуємо, десь приблизно там 24 години потрібно почекати, щоб вже 100% у вас герметоз приклеївся, повністю засох, щоб все було окей. І далі ви вже заливаєте якраз таки ваше новеньке масло.
You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name.
Ну що, друзі, ось такий відос вийшов про переклейку піддону. Сподіваюся, що я вам був корисним. Сподіваюся, що вам цей відос допоміг переклеїти ваш піддон. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, звичайно, що пишіть коментарі, я з радістю вам допоможу. Не забудьте про підписку на національного виробника контенту, ось мій інстаграм та пошта по питанню співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!